Заробітні плати в країнах Є С та Україні. Ми порівняємо по цифрам і скажемо, які ж заробітні плати є в Україні зараз, і, відповідно, які ж заробітні плати є, є в Євросоюзі. Так ось, якщо казати про мінімальну заробітну плату в Україні, вона залишається однією з найнижчих в Європі. Сама найнижча заробітна плата в Європі – це в Україні. За даними двадцять четвертого року, мінімальна місячна заробітна плата в Україні становить приблизно сто вісімдесят дві цілих чотири десятих євро. Якщо взяти ту цифру, то вона дуже тускла, навіть порівняно з найнижчими заробітками в Євросоюзі. І ось приклад. Мінімальна заробітна плата в Болгарії. А в Болгарії заробітна плата є найнижчою серед країн Є С. Так ось, вона становить в Болгарії чотириста сімдесят сім євро, що майже в два з половиною рази вище, ніж в Україні. В Люксембурзі працівники отримують мінімальну заробітну плату, що в сімнадцять разів вища, ніж в їхніх українських колег. І ось перелік є країн Є С в розумінні мінімальної заробітної плати і як вони порівнюються з заробіт-, мінімальними заробітними платами в Україні. І ось давайте на цифрах ми побачимо. Бельгія. Мінімальна заробітна плата дві тисячі двадцять дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих євро. І ця цифра майже на тисячу тринадцять відсотків вища, ніж порівняно з українською мінімальною заробітною платою. Болгарія чотириста сімдесят сім євро. В відсотках в плюс сто шістдесят один і п'ять відсотків вище, ніж в Україні. Угорщина шістсот п'ятдесят один цілих сорок три євро. Це для некваліфікованих працівників, що у двісті п'ятдесят сім цілих чотирнадцять сотих вище порівняно до України. сімсот дев'яносто п'ять цілих дев'яносто вісім сотих євро. Це вже для кваліфікованих працівників, що на триста тридцять шість цілих тридцять дев'ять відсотків вище, ніж в Україні. Німеччина тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять цілих шість десятих євро, що більше на дев'ятсот вісімдесят дев'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотків.